Якщо ти думаєш, що техно – це просто біт, то ти ще не чув Yousuke Yukimatsu. Японець, який змішує ембієнт, габер і хаос так, що тіло забуває, куди рухатись, а мозок просто здається. Ще якихось десять років тому він працював на будівництві. Звичайний хлопець з Осаки, який вечорами міксував музику вдома, бо не міг без неї дихати. У клуби його кликали не через зв'язки, а тому, що його сети були схожі на нічні кошмари, які хочеться пережити знову. А потім, у дві тисячі шістнадцятому році, діагноз – злоякісна пухлина мозку. Лікарі не знали, чи він взагалі виживе, але замість того, щоб здатися, він сказав: «Я гратиму, поки можу стояти», і зробив музику своїм способом залишитись живим. Його сети – це чистий інстинкт. Він може почати з ніжнього ембієнту, потім знести все габером або брейкором і знову опуститись в тишу. Люди кажуть, що після його виступу відчувають, ніби пережили справжню бурю. Його виступ на Boiler Room довів, що він повинен бути зіркою на весь світ. Він уже був легендою японського андеграунду, але саме цей сет, дикий, чесний, абсолютно неконтрольований, розірвав інтернет. Він не просто грав, він переживав кожен звук своїм тілом. Сьогодні Юсуке виступає на сценах від Токіо до Берліна, але досі залишається тією самою людиною, яка одного дня пішла з будівництва, щоб обрати музику, і вижила завдяки ній. Бо це не просто діджей, це людина, яка вчить, що справжній ритм – це биття серця, навіть коли воно ледь тримається.